Сьогоднішня тема нашого уроку – симетрія відносно прямої, відносно точки та поворот. Отже, як будувати симетрію відносно прямої? Припустимо, у вас є трикутник А Б С та є пряма А. Щоб побудувати трикутник симетричний даному, вам потрібно із кожної вершини провести перпендикуляр через пряму А. Проводимо. Отже, з точки Б проводжу штрихом перпендикуляр через пряму А. Також проводжу з точки С, з вершини С перпендикуляр. Перпендикуляр, нагадую, це пряма, яка проведена під кутом дев'яносто градусів. Де у нас буде кут дев'яносто градусів? Ось кут дев'яносто градусів, ось кут дев'яносто градусів та ось кут дев'яносто градусів. Тепер вам потрібно виміряти відстань від точки Б до прямої А. Давайте порахуємо по клітинках. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім клітинок. І тепер від прямої А до шуканої точки також буде сім клітинок. чотири, п'ять, шість, сім. Ми отримали точку Б. Б'. Виміряємо відстань від точки С до прямої А. Це у нас п'ять клітинок. Тому від прямої А до шуканої точки С' буде також п'ять клітинок. Ось точка С'. Тепер від точки А, від вершини А до прямої А у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім клітинок. Отже, від прямої А до шуканої точки А буде також вісім клітинок. чотири, вісім. Отримали точку А'. Тепер з'єднаємо дані точки. Таким чином, у нас утворився трикутник А', Б', С', який симетричний трикутнику А Б С відносно прямої А. Початкову фігуру прийнято називати прообраз.
Отриману фігуру прийнято називати образ. Таким чином, А', Б', С' є образом трикутника А Б С. Або можна сказати по-іншому. Трикутник А Б С є прообразом трикутника А', Б', С'. Добре. Тепер давайте з'ясуємо, як здійснювати побудову симетрії відносно точки. Припустимо, у вас є трикутник А Б С, і нехай позначимо точку О. Щоб побудувати симетрію відносно точки, вам потрібно з кожної вершини провести пряму через точку О. Проводимо пряму. Та виміряти відстань від точки А до точки О. Це у нас чотири, п'ять, шість, сім, вісім клітинок. І таку саму відстань ми побудуємо від точки О до А'. Теж вісім клітинок. Таким чином я отримала А'. Тепер побудуємо пряму з точки С через точку О. Виміряли відстань від С до О і таку саму відстань вимірюємо від О до С'. Тепер побудуємо пряму, яка буде проходити з точки Б через точку О. Виміряли відстань від Б до О, така сама відстань буде від О до Б'. З'єднаємо дані точки. Таким чином, у вас утворився трикутник А', Б', С', який симетричний трикутнику А Б С відносно точки О. Як ви помітили, ці трикутники будуть рівні. Початковий трикутник буде називатись прообраз, отриманий трикутник буде називатись образ.
Тепер давайте навчимося будувати поворот. Поворот навколо точки. Щоб побудувати поворот, вам треба з'ясувати, ви хочете будувати поворот за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки. І друге, що вам потрібно з'ясувати, на який кут буде здійснено поворот. Давайте побудуємо вам, з вами поворот на кут дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою, тобто в цьому напрямку. Для цього мені потрібно провести пряму з точки О до точки А, до точки Б та до точки С. Проводимо. Отже, пряма до точки А, пряма до точки Б, так вийшло, що вони співпадають, пряма до точки С. Є. Тепер вимірюємо кут дев'яносто градусів. Отже, якщо у вас є пряма О А, вам потрібно відкласти кут дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою та провести пряму. Ось тут у мене буде кут дев'яносто градусів. Тепер мені потрібно виміряти відстань від точки О до А, і така сама буде відстань від точки О до А'. У даному випадку це чотири клітинки, тому шукаю на даній прямій відстань чотири клітинки. Побудували, знайшли точку А'. Те саме здійснюю для точки Б. Отже, у мене є пряма О Б. Прикладаю транспортир, вимірюю кут дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. І тепер вимірюю на побудованій прямій відстань таку ж, як була від О до Б. Від О до Б у нас була відстань вісім клітинок. Тому вимірюємо також на даній прямій вісім клітинок. Отримали Б'. Тепер у нас є пряма О С. Я маю прикласти транспортир та виміряти кут дев'яносто градусів. Отже, де у нас буде дев'яносто градусів? Ось.
Щоб знайти шукану точку С', вам потрібно виміряти відстань від О до С, і така сама буде відстань від О до С'. Отримали всі точки, тепер можемо з'єднати, побудувати трикутник. Ми здійснили з вами поворот навколо точки О на кут дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Як ви помітили, трикутник А', Б', С' рівний трикутнику А Б С. Початковий трикутник буде називатися прообраз, отриманий трикутник буде називатися образ. Давайте підсумуємо, як здійснювати побудову. Якщо вас просять здійснити побудову відносно прямої, то вам потрібно із кожної точки провести перпендикуляр до даної прямої, виміряти відстань від даної точки до прямої, і така сама відстань буде від прямої до шуканої точки. Щоб здійснити симетрію відносно точки, вам потрібно із вершини, наприклад, трикутника, провести пряму через точку симетрії, продовжити цю пряму. Далі виміряти відстань від початкової точки до точки симетрії, і така сама буде відстань від точки симетрії до шуканої точки. Це ви здійснюєте для кожної вершини, наприклад, трикутника чи іншої фігури. Щоб здійснити поворот, вам потрібно з'ясувати, це поворот буде за годинниковою стрілкою чи проти. Також вам потрібно з'ясувати, на який кут ви будете здійснювати поворот. Ви проводите пряму з точки О до відповідної вершини. Далі прикладаєте транспортир, вимірюєте необхідний кут, проводите пряму. Далі для пошуку точки вам потрібно виміряти відстань. Припустимо, ми розглядаємо точку А. Отже, вимірюєте відстань від О до А, така ж буде сама відстань від О до шуканої точки А'.